Я майже в центрі Оттави. Зараз буду шукати адвокатську фірму Solvis Law, власниця Anna Kuprieieva. Дивіться, які тут класні будівлі. Мені дуже подобається цей район, називається Bank Street. І номер 889. Ось 889. Це тут. Шукаємо second floor. А, ось тут second floor. Як мені подобаються от ці будівлі, запах, архітектура. Тут от такі високі стелі. Ось, називається Solvis Law. Добрий день. Я до вас на хвилинку тут познімати трошки. Привіт.
Будь ласка.
Це Оля, добрий день. А де Анна? Anna Kuprieieva.
В своєму кабінеті. Давайте я уточню, чи вона вільна.
Давайте. Це дуже важливо, друзі. Це адвокатська фірма Solvis Law в Оттаві.
Добрий день.
Добрий день, друзі, це Anna Kuprieieva. Привіт. Можна до вас тут?
Можна, будь ласка.
Зараз я тут свої речі. Анна, як сьогодні день? Сьогодні прям погода шикарна.
Перший раз, коли не спекотно, так. Я дуже насолоджуюсь, але насправді ми в офісі, тому нам завжди комфортно, але іноді приходиться йти до банків, спілкуватись з клієнтами на вулиці, тому теж якби дуже цікаво.
Друзі, ми зараз в офісі Solvis Law, Anna Kuprieieva, адвокат в Оттаві. Ми зараз розкладемося трошки і покажемо вам взагалі, як тут живе цей класний офіс. Залишайтеся з нами, друзі, підписуйтесь.